Вітаю вас на NewsRoom. В Україні зростуть тарифи на транспортування газу. Чи вплине це на побутових споживачів? Більш детальніше у цьому відео. У НКРЕКП нагадали, що 30 грудня комісія ухвалила нові тарифи на послуги транспортування газу для оператора ГТС України. Такі тарифи враховують припинення транзиту російського газу через Україну, яке відбулося 1 січня цього року. Отже, ціни для побутових споживачів не зростуть. Тарифи на газ і тепло для населення України зафіксовані на весь опалювальний сезон, підкреслив на засіданні голова Юрій Власенко. Також незмінною залишається вартість розподілу газу. Мораторій на підвищення тарифів для населення на газ та опалення, який діє з 2022 року, залишається чинним. Відповідно, вартість гарячої води та опалення не зміниться. Нагадаю, що Україна 1 січня 2025 року о 7:00 ранку офіційно зупинила транспортування природного газу з РФ через власну газотранспортну систему. Як повідомило Міністерство енергетики, відповідне рішення було ухвалене в інтересах національної безпеки і про це в установленому порядку проінформували міжнародних партнерів. Президент Володимир Зеленський назвав припинення транзиту російського газу до Європи через українську газотранспортну систему однією з найбільших поразок Москви. А ось ціни на газ у Європі зросли в перший торговий день 2025 року. Регіон готується до морозів на тлі зупинки транзиту російського газу через Україну. Видання Bloomberg пише, що еталонний газ із постачанням у лютому в Нідерландах подорожчав на 4,5%, але станом на 11:20 ранку в Амстердамі його вартість зросла лише на 0,5% і становила 49 євро за мегаватт-годину. Згідно з прогнозом погоди, в деяких країнах температура падатиме, що призведе до зростання попиту на опалення. У Словаччині, наприклад, до середини січня очікується до мінус 7 градусів за Цельсієм. Хоча в Європі навряд чи закінчиться газ цієї зими, завдяки запасам і поставкам від інших постачальників трейдерам може бути складніше поповнити запаси до наступного опалювального сезону. Ціни на газ на літо 2025 року нещадно перевищили ціни на газ на зиму 2025-2026 року, що зробить поповнення запасів дорогим. Наразі російського газу є тільки один маршрут до Європи – газопровід через Туреччину, яким паливо прямує в Угорщину. Поставки цим каналом будуть ретельно відстежувати. Більшість клієнтів російського монополіста «Газпрому» у Центральній Європі зуміли знайти альтернативні джерела поставок. Австрія отримає більше газу через Німеччину та Італію. У Молдові, наприклад, на 60 днів запровадили надзвичайний стан в енергетиці через припинення постачання російського газу через Україну, оскільки це може призвести до гуманітарної кризи в регіоні. Надзвичайний економічний стан на 30 діб запровадили також і у невизнаному Придністров'ї. Це вся інформація станом на зараз. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, не забудьте підписатись на наш канал, якщо ще цього не зробили. Також ви завжди можете підтримати нас фінансово. Посилання в описі до кожного відео, а також під цим відео. Кожна ваша гривня працює на розвиток каналу. А наостанок слава Україні та побачимось тут на NewsRoom.